Добрий день, любі мої. Вибачте, що всі мене питають, куди я пропала. Вибачте, що пропала з ефірів. Трошки був дуже перенапружений тиждень, тому вибачайте, так буває, що ніколи навіть включити телефон. Так, отже, всі дуже просять зробити два відео. Одне відео по Миргороду і друге по Зеленському. Уже просто в мене в приват, мабуть, повідомлень, ну, більше 100 так точно було з запитанням про Зеленського. Отже, давайте зробимо розклад. Дивіться, хочу запитати в даний момент, і те, що запитували ви, і самі хочеться дізнатися, чи дійсно це був замах на Володимира Олександровича? Давайте подивимось. Так, я вам скажу, що це був дійсно замах. Дійсно. Але щось пішло, по-перше, не так. А друге, це те, що насторожує з усіх карт. Ну, все добре, що воно добре закінчилось, так, і цей період закінчився. Єдине можу сказати, що це... Ну, це я зараз вам скажу, що це значить. Так, єдине, що скажу, що це не єдиний замах на цю особу, так? І що, ну, найбільше, знаєте, якби тривожить, що не останній. Отак. Але ті будуть менш такі, ми будемо, можливо, про деякі навіть не знати. Це те, що було, скажімо так, видиме і з участю, наприклад, інших людей, що вони могли побачити, щось відзняти, і тому така ситуація. Другий момент. Цей замах взагалі, це як неспрацювання. Знаєте, як дали людині наводку, так, тій, яка повинна була, ну, щось якби робити, так, якісь дії. А потім щось змінилося. І тому вийшов отакий от нюанс. Далі.
Так, це охорона. Щось вона була скована, щось не так спрацювала охорона, це перше. Якась як витік інформації був з охорони. Ну, такий раптовий. Тобто це не спеціально, це не... Ну, давайте подивимося, за гроші чи ні. Ні, це людина, яка збирала інформацію і просто так от підкралася. Це людина, яка є в оточенні, трошечки здає його. Ну, є таке. Так, але теж інформація, якою володіє та особа, яка здає, вона щось пов'язане тільки з охороною. Так, другий момент. Посадять людину, яка от врізалася, да, того водія, який там спричинив ДТП. Ну, от, щоб його посадили, так, я бачу, що його посадять, його там щось буде пов'язано з грошима, буде з... Але другий момент, його найняли за гроші. От такий нюанс. Тобто він був найнятий за гроші. Отак вам скажу. Так, це зробити. І те, що він був п'яний, там не просто він так був п'яний, як розказують. Там було все трошечки сплановано. Далі, другий нюанс. От там я запитувала так, як чи має травми Володимир Олександрович. Так, має травми. І я вам скажу, що там зі спиною, але вони мені показують, що це не ті травми, які, ну, якби призводять до якихось смертельних наслідків. Ні. Я думаю, що ця травма, вона пов'язана з диханням буде, з диханням, грудною клітиною, от таким чином. І другий момент – це на обличчі повинні бути якісь ссадини, не знаю, не бачила його після, не дивилася інтерв'ю, якщо чесно. Можливо, десь він там і мелькав, але щось там, як обличчя, так, щось там, якісь ссадини повинні бути на обличчі. Другий момент. Його оглянули лікарі, він якби як зовні ніби здоровий, у нього є якісь проблеми зі спиною, це перше. Друге, щось якісь повинні бути проблеми з поштовхом і щось з ударом головою, це друге. І третій, от грудна клітина, що це може бути? Це не легені, зараз вам скажу.
Б'ється. Серце. Це серце. Так. Боже, скільки дурні говорять про нього, це жах якийсь. Так, але він залишається нашим таким от. Так, правителем, якого ми всі поважаємо. Можливо, не всі його вчинки нам подобаються, так, але зараз ми, от знаєте, якийсь період ми його так як трошечки, трошечки подивилися на нього з іншого боку. Так. Другий момент. Чогось з дій і взагалі з його бачення ми не знаємо і дізнаємось лише після війни. Оце вам скажу. Те, що було зроблено, і те, чого не було зроблено, ми дізнаємося після війни. Отак, після закінчення війни. Всім дякую і бажаю вам здоров'я. Ситуація така трошечки напружена, але я думаю, що все буде з нашим президентом, все буде добре. Лікування якесь буде, ну таке медикаментозне, щось він буде вживати, якісь, можливо, пігулки, якісь ліки, то щось буде пити, можливо, вже п'є. Всім дякую, гарного всім дня і кожен день, пам'ятаємо, що кожен день наближає нас до перемоги. Всім дякую.